Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати у режимі наживо. Нагадаю, аби ви доєднувались до наших соціальних мереж, аби стежити за онлайн-трансляцією цього етеру. Отже, чекаємо вас на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. А от далі детальніше поговоримо про зміни у мобілізаційному процесі. До нашого етеру доєднується адвокатка Руслана Слободянюк. Вітаємо вас, пані Руслано. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, якщо почати із законопроєкту про мобілізацію, ще в лютому було перше читання. Станом на зараз відомо, що Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки завершив розгляд правок до законопроєкту про мобілізацію, проте до голосування він ще досі не готовий. Що зараз відбувається із цим законопроєктом?
Насправді, якщо відкрити сайт Верховної Ради, то ми можемо побачити тільки порівняльну таблицю.
Угу.
Самого тексту ще немає і, власне кажучи, не факт, що та порівняльна таблиця, яка представлена, вона буде втілена в тому тексті, якому ми побачимо. Стосовно правок, завершення правок є, але навіть тут, попри всі правки, вже юристи бачать на законодавчому рівні, як буде колізія. Дуже багато тут прийняли зміни, а там в профільні закони не внесли. Яким чином це зараз буде на практиці застосування, будуть знову колізії. Я думаю, що його ще не, ну, так і не проголосують в подальшому, тому що е, треба вносити ще правки з тих, які бачать юристи.
Наскільки комплексно, на ваш погляд, підходять до цього законопроєкту зараз у стінах Верховної Ради?
Ну, я хочу сказати, що не надто комплексно, тому що е, ті проблеми, які були раніше, е, якісь вирішились, а якісь навпаки ще більше добавилися.
Угу.
І ще більше стало запитань, ніж на них відповіді в тих пропозиціях, які ми бачимо офіційно в ЗМІ і на сайті Верховної Ради, власне, в порівняльній таблиці. Її там є сто тридцять сторінок, але це не означає, що такий обсяг документу вирішив всі питання, які би хотілося, щоб все-таки вони були остаточно вирішені, остаточно прийняті. Все-таки війна триває третій рік, і мобілізація, якось питання ці треба вже, щоб були толково прописані. Що таке прописана норма права? Це ж не просто прописане правило поведінки, це встановлене і санкціоноване державою. Тобто має бути прописано чітко механізм його реалізації, а не просто прописати, що таке є, механізм відповідальності за невиконання і механізм контролю держави. А цього ми, ну, на певних етапах десь якісь ланки простежаться, десь якісь ні. Тобто немає цілісності дійсно в цьому.
Угу. Власне, вчора президент України Володимир Зеленський підписав зменшення про, закон про зменшення мобілізаційного віку із двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Коли запрацює, власне, це?
Взагалі, ці, самі оці зміни працюють е, через місяць, з набрання, е, набирає чинності закон через місяць. Але е, всі так обговорюють зараз це питання, що там зменшення до двадцяти п'яти років.
Угу.
Я побачила таку е, механізм, коли може
Зник у нас зв'язок із пані Русланою.
З вже закінчив школу, але у вуз він ще не вступив.
Зараз так, відновлюємо його. Чи чуєте нас?
Чую, чую.
Так, так, давайте тоді.
Коли школяр закінчив школу, але... Угу. На, на чому нас перервало, щоб я...
Давайте почнемо так із цього мобілізаційного віку, з його зменшення, власне, як це все працювати.
Так. Мобілізаційний вік справді зменшено, але я побачила ще один момент, коли може бути і зменшена взагалі мобілізація з вісімнадцяти років. Це той випадок, коли школяр уже закінчив школу, але у вуз він ще не вступив, тобто він ще не в статусі здобуття вищої освіти. І ось цей проміжок часу, там буквально три тижні, буде абсолютно законною підставою для Т Ц К вручити таким школярам повістки. Звичайно, це не означає, що їх зразу заберуть на бойові дії, але це означає, що така особа, коли отримає цю повістку, оскаржити в судовому порядку буде це дуже важко. Вона буде зобов'язана прийти в Т Ц К, пред'явити документи. Якщо будуть під-, е, і, власне кажучи, підставою для відстрочки вже є зарахування до вищого навчального закладу в статусі здобувача. На той момент, коли ще не зараховано, я раджу просто не панікувати, з'явитися в Т Ц К, е, пройти, якщо назначить швиденько через три дні, то пройти оце В Л К. Але це означає, що особа просто буде зарахована на військовий облік і, власне кажучи, коли вступить, вже буде підтверджено, що вона вступила на навчання у вищий навчальний заклад, вона отримує право на відстрочку і там же в Т Ц К напише вже заяву. Тобто не панікувати, але враховувати той момент, що це буде законно в цей період часу.
Угу.
Ну і стосовно двадцяти п'яти років, дійсно це означає, що дійсно зменшення і може бути посилення, це тим самим це означає посилення мобілізації. Тому що е, і не факт, що воно на краще. З тою підготовкою, яка є зараз, і з тим, навіть питання не в підготовці, а питання в укомплектованості військ. Куди цих хлопців забирають на навчання і потім кидають на бойові дії, з чим воювати, коли немає комплектації. Ось ці самі, ну, найболючіші питання, які навіть цей законопроект не вирішить. Бо він вирішує питання мобілізації, він не вирішує питання укомплектування Збройних сил. Ми далі донатимо, ми далі просимо допомогу міжнародних партнерів, тому ці питання залишаються.
Щодо мобілізації з вісімнадцяти років, у законопроєкті прописано, що громадяни з вісімнадцяти років, незалежно від проходження базової військової підготовки чи служби, отримують відстрочку до мобілізаційного віку, до двадцяти п'яти років. Так виходить. Власне, якщо ця норма буде зберігатися у законі, який проголосують у стінах Верховної Ради, чи це унеможливлює, власне, мобілізацію з вісімнадцяти?
Не зовсім, бо я ж кажу, є ось цей момент, коли школярі в сімнадцять років е, вже закінчили навчання, їм стає вісімнадцять років, але вони ще не вступили в вуз.
Угу.
І ось цей проміжок часу, тобто це не означає, що мобілізації не буде, бо є законні підстави. Насправді, якщо проаналізувати цілісно про мобілізаційну підготовку і військову службу, оці всі закони цілісно повністю проаналізувати, то дійсно ось цей момент я від, ну, знайшла, що це буде законно з точки зору Т Ц К вручити повістку. Але не так проблематично, як це може здаватись. Тобто це дійсно треба буде з'явитися, пройти В Л К і стати на облік. Це не означає, що зразу заберуть, тому що і Т Ц К це самі розуміють, що далі буде навчання. І далі особа буде мати право на відстрочку.
Угу. Підписано також законопроєкт про електронний кабінет військовозобов'язаного. Чи вже зрозуміло, як це буде працювати і чи обов'язково потрібно реєструватися в ньому усім?
Ще не зрозуміло, от власне не зрозуміло, як це буде працювати, і обіцяли, що з електронним кабінетом військовозобов'язаного буде ще запрацьований доступ до того, щоб отримати в по спрощеній системі ем, посвідчення учасника бойових дій, але воно зараз не працює, і як би там не старався, тим паче, що по спрощеній системі це типу, коли сам реєструється, подає документи. Але і стосовно е, взяття на облік, і стосовно е, на, е, власне, і далі питань е, і по обліку, е, є ж який момент, що е, особі треба підтвердити, наприклад, по статусу У Б Д, що вона брала участь в бойових діях. Цю довідку особі на руки кадровики в військових частинах не дають. Її треба отримати або на запити, зазвичай це адвокатські, тому що особі не дають цих відомостей, і тільки тоді відскановувати і вносити. Тобто воно прописано, але механізму чіткого на практиці зараз, це, я сподіваюся, що так як воно вступить в закон оцей через місяць, то за цей місяць якось ці сайти, робота цифровізації відновиться, тобто запрацює, але поки що цього немає.
Власне, писали вчора активно про те, що коли запрацює цей електронний кабінет, то відпаде потреба у цих рейдах, які зараз є на вулицях міст українських, власне, тому що усі державні реєстри синхронізуються. На ваш погляд, чи дійсно відпадуть оці рейди?
Я не думаю. Те, що в державних реєстрах і в військкомату є доступ до системи «Оберіг», де дуже багато, до речі, даних, це одне, але чи відпаде, я не думаю. Поки що про це говорити зарано. Подивимося місяць часу, поки набере чинності, як це запрацює. Бо поки що, ну, це зарано про це говорити, воно не працює.
Угу. Ми насправді бачимо, що скандали навколо Т Ц К вони продовжуються. На Хмельниччині, зокрема, за останній ми тиждень маємо два такі потужні скандали, які розійшлися по всій території країни, не тільки на Хмельниччині. Зокрема, власне, відомо, що хмельничанка стверджує, що в місцевому Т Ц К знущалися над її сином. На своїй сторінці в Фейсбуці вона повідомила про те, що сина захопили і утримували в приміщенні. В нього піднявся тиск, проте чоловіка не випускали, ігнорували прохання надати йому допомогу. Після цього він потрапив до лікарні, йому провели операцію, але врятувати його не змогли.
Наразі жінка повідомила про те, що вона подала офіційну скаргу до Міністерства оборони. Безумовно, ми не знаємо усіх деталей справи, з того, що зараз відбувається. Оця скарга до Міністерства оборони, наскільки це ефективний інструмент?
Це ефективний інструмент впливу на посадову особу стосовно виконання її, нею е, своїх посадових обов'язків, тому що мова йде про, якщо вона говорить, що побили її сина, мова йде про перевищення е, службового становища посадовою особою, це кримінальна відповідальність. Але питання в тому, що максимум, що Міністерство оборони зробить, це е, зробить службову перевірку. А для того, щоб покарати і довести, що смерть, вона ж хоче довести, що смерть настала внаслідок неправомірних дій, то тут треба, це кримінальна відповідальність, е, і тут треба довести причинно-наслідковий зв'язок між діями або бездіяльністю, в даному випадку, якщо не надали медичну допомогу, це бездіяльність і е, осіб е, Т Ц К. І е, тут треба починати вже з внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Але питання в тому, що дійсно добре, що подала до Міністерства оборони, бо ну, стосовно того, що перевищили, е, от яка буде кваліфікація, так, і хто, які, яка доказова база, стосовно того, що перевищили свої посадові, це мали посвідчувати, наприклад, свідки. І те, що десь там було побиття чи ще щось. А хто в даному випадку свідки? Ті, які були в тому ж Т Ц К, вони свій проти свого свідчити не будуть. Дійсно, залишається надіятися, що за скаргою буде проведена комплексне, всебічне дослідження обставин справи, як так сталося. Але стосовно притягнення до відповідальності саме кримінальної за завдання оцих тілесних ушкоджень і стосовно отримання особами, потерпілими в даному випадку матір'ю, яка залишилась цієї дитини, свого сина, якоїсь компенсації чи ще щось, розраховувати, ну, не дуже варто стосовно от на цьому етапі, який є зараз. Бо головне зараз, з чим зустрінеться, стикнеться, які труднощі будуть, це все, все-таки внесення відомостей в єдиний державний реєстр, щоб можна було притягнути до кримінальної відповідальності і довести, що вони винні в смерті, що смерть настала через їхні дії, наприклад, побиття, що е, такі були завдані тілесні ушкодження, які несумісні з життям, або в подальшому травми, ну або стосовно ненадання медичної допомоги, коли там тиск піднявся, так, і треба було якісь вживити препарати, а медичний персонал не викликали, то ось тут будуть самі найголовніші труднощі. Але те, що набуло цього справа, ця розголосу по всій Україні, безумовно, є превентивним до того, щоб це не вчиняли інші працівники Т Ц К. І все-таки розголос громадськості через соціальні мережі, він дає те, що воно зрушується з мертвої точки. Тобто залишити е, ось цю справу непоміченою зараз не вийде, тому що все одно вже громадськість буде за цим слідкувати, вже буде, е, власне, Міноборони скарга буде розглядатися, і вона повинна бути розглянута, і надана відповідь, і над-, проведено. Тобто це, це позитивний момент, що вона так зробила. Це її якби єдиний спосіб зараз. Тому що, я ж кажу, на, на стадії внесення змін, внесення відомостей буде тяжко, і тому треба звертатися ще за юридичною допомогою однозначно.
В Т Ц К прокоментували теж смерть чоловіка, власне, і заявили, що законних підстав на отримання відстрочки чоловік не мав і перебував у розшуку, тому що він уникав службу у Збройних силах України. Йому вручили повістку і після проходження В Л К в нього виявили захворювання та направили на дообстеження до медичного закладу. Власне, як ви оцінюєте цю заяву Т Ц К, цей коментар?
Та питання в тому, що він перебував в розшуку, які в них є документи стосовно цього підтвердження, що він перебував в розшуку, саме за ухиляння. Тобто ця особа мала перед тим притягатись до адмінвідповідальності, не виконувати приписи, е- всі докази в них на руках, щоб таке стверджувати, як вони, як вони, бо я не знаю цього. Ну, тобто те, що вони сказали на словах, воно має бути дійсно, Міноборони буде проводити перевірку, буде дивитися. А стосовно того, тут питання, добре, не мав е, права на відстрочку, але ж він на той період часу, поки вони виявляли це, чи він має, чи не має, і приймали рішення, він мав утримуватися там теж на законних підставах і в нормальних е, умовах, е, тобто утримання, це і катування тут жодним чином не мало бути ніякого ні катування, ні навіть морального приниження честі, гідності особи, і тим паче дійсно е, порушення фізичної недоторканості. Тобто, як вони, чому вони це не коментують, яким чином це сталося, якщо вони дійсно стверджують, що це настало по фотографіях е, після того, як особа була там, е, отримала тілесні ушкодження. Тобто це не є правомірною поведінкою Т Ц К, чому вони це не коментують? Ну, є багато питань, дійсно.
Наприкінці минулого тижня на Шепетівщині теж трапився скандал. Опублікували відео, як жінки вигнали військовослужбовця Т Ц К із машини і побили цю автівку. Власне, інцидент теж прокоментували в Хмельницькому обласному військкоматі і розповіли, що співробітників Шепетівського Р Т Ц К під час проведення заходів оповіщення напала група агресивних місцевих мешканок. В результаті було пошкоджено службовий автомобіль і на місце викликали поліцію. Відомо зараз, що жінку притягнуть до відповідальності. Власне, це, чи це буде адміністративна відповідальність?
Е, ну, буде адміністративна і може бути цивільний позов за відшкодування вартості е, ремонту авто.
Угу.
Але питання, це такий самий випадок був, у, подібний випадок був в Івано-Франківську, коли е, перешкоджали доступу роботи Т Ц К, і е, там теж осіб притягнено до відповідальності, починалася процедура притягнення до відповідальності.
Так.
Я думаю, що це буде адміністративна і цивільна, коли буде настання саме компенсаційного механізму відшкодування ремонту. Стосовно кримінальної відповідальності я не думаю. Адміністративно може бути за хуліганство, тобто і це теж. Тут питання в тому, дійсно, всі обставини справи, як вони описані в протоколах. Якщо е, був патруль поліції, то вони повинні були скласти протокол за результатами виїзду і перевірки обставин на місці. Е, я думаю, і такі випадки, насправді, по Україні вони є не поодинокі. От вони є дуже часто, тому що люди дійсно вже від такого Це реакція суспільства на ось це беззаконня, яке дуже часто робить Т Ц К. І тому вони, я не кажу, що це, ну, питання виправдати таких осіб, якщо вони шкодять майно. Має бути розумна межа. Але стосовно того, що якось треба реагувати і на неправомірні дії Т Ц К, однозначно. Вони настільки, і сам закон, на жаль, настільки їм розширює повноваження, що е, дуже звужує тим самим повноваження військовозобов'язаних і призовників.
Угу.
Ось ця розумна межа має бути дотримана, а її поки що ні в законопроектах, які вже прийняті е, і стали законами, ні в ті, які ще є в редакції законопроектів, немає. Тобто дуже ми бачимо розширення повноважень Т Ц К і зменшення е, прав військовозобов'язаних.
Ще одна історія по Хмельниччині. До трьох років позбавлення волі засудили чоловіка, в якого діагностували гепатит С, проте В Л К визнала його придатним до мобілізації в липні минулого року, власне. Проте згодом він двічі отримував повістку і ухилився від мобілізації. Чи будемо ми мати більше таких справ далі?
Думаю, що будемо, і, е, власне кажучи, е, дійсно особи ухиляються, і, е, але буває так, що ось цей механізм систематичного ухилення, він теж не завжди Т Ц К і поліцією доказаний в протоколах, які вони подають на суди. Тобто тут ще питання взагалі треба комплексно дивитися всі матеріали справи, що ж там було і яким чином вони довели для того, щоб була кримінальна відповідальність особи, який отримав вже вирок суду, то мала бути перед тим доказана систематичність ухиляння. І доказано воно може бути тільки при наявності постанов, які були винесені в адміністративному судочинстві. От питання в тому, чи вони є. Вони повинні були бути, напевно, в цих матеріалах, ну раз уже вирок. Але питання в тому, що збільшиться кількість. І зараз є ще один момент. Ну, стосовно гепатиту, дійсно особи мають право е, на, от не, не прописано в цьому законопроекті, зараз не було розголосу те, що типу скасовується е, термін ось цей обмежено придатний. І там є дуже багато моментів, як особи проходять В Л К, чи вони повторно проходять. Наразі я хочу сказати, що змін, от станом на вчора, коли прийняли той закон, я спеціально ввечері дивилася закон чотириста два МОЗ, по якому є перелік хвороб, коли може бути відстрочка, коли там визначається ступінь придатності до військової служби, не внесено відомо змін туди. Нормативний акт з переліком хворіб, тобто де можна подивитися і на, на основі чого діє В Л К. В Л К не може на основі закону встановити перелік хвороб, чи особа придатна, чи ні. Тому поки не внесено зміни в той закон, в наказ, дійсно В Л К буде керуватися наказом МОЗ, який є чинний, і такий статус, як обмежено придатний, будуть встановлювати поки що, тому що немає змін.
Угу.
І ось те, що там кажуть, обмежено, типу непридатний або придатний, є дуже багато питань до тих, хто ще зараз виробляє е, групу інвалідності, хто ще зараз проходить якісь медичні обстеження. Можливо, цей чоловік ще проходив якісь дообстеження в приватному порядку і встановлював, наприклад, собі групу інвалідності. Про це ми не знаємо, бо про це не повідомляється в сюжеті.
Це треба дійсно комплексно дивитися, і це проблема. От для тих, хто зараз проходить перевірки і встановлює групу інвалідності і має вже дійсно проблеми зі здоров'ям, коли він не може проходити службу, але ще група інвалідності в нього не встановлена, бо зазвичай перша, друга група інвалідності – це вже є непридатний до військової служби або обмежено придатний. Тобто є дуже багато питань по цьому. І, на жаль, судова практика не завжди на стороні військовозобов'язаних.
От щодо обмежено придатних, вчора народний депутат Железняк писав у своєму телеграм-каналі про те, що чоловіки, які були визнані обмежено придатними, повинні будуть протягом дев'яти місяців пройти додаткову перевірку В Л К. Як людям буде про це повідомлено? Чи це додаткова повістка прийде, власне, їм потрібно йти до Т Ц К, чи якийсь інший механізм?
От, власне, що єдиним механізмом оповіщення особи про те, що вона має пройти В Л К, є повістка. І ця повістка має все одно вручатися по закону поетапно, тобто це повістка, і вона має відповідати нормам закону, тобто вона має мати штрихов, штриховий цифровий ідентифікатор, вона має мати відповідні відомості про особу, це не може бути виписане на коліні, це має бути виписано дійсно зі штриховим, всі дані мають бути внесені ще в Т Ц К, коли її виписують, і після того вручають особі. І тільки після того, коли особа отримала таку повістку, вона має йти на ось це проходження В Л К. Тобто це не всі і не зразу.
Угу.
Це тільки тоді, коли особа отримує цим самим, цією нормою більше розширюють коло обов'язків Т Ц К щодо відслідкування осіб, які мали би проходити, наприклад, повторно ось цю В Л К. І, а так, щоб сказати, що прямо масово всі, хто там це мають йти самостійно на В Л К, вони не можуть самостійно піти, бо підставою є тільки вручення перед тим отримання оповіщення шляхом вручення їм повістки.
Будуть зміни і щодо відстрочки в мобілізації, адже повідомлялось вчора про те, що частина державних службовців та правоохоронців втратять право на відстрочку від мобілізації. Станом на зараз, як це регулюється на законодавчому рівні і чи це вже просто буде прописано у законопроєкті про мобілізацію, з чого ми починали розмову?
Це буде прописано в законопроекті по мобілізацію, коли держа... буде прописано і ті, хто мають відстрочку, і ті, хто мають право на бронювання. Тобто там є різні категорії, там є державні службовці категорії А, Б, їх було розширено, до речі, в останній редакції, хто підпадає під, хто не підпадає під бронювання, але вони можуть мати підстави для відстрочки по інших підставах, наприклад, за станом здоров'я, за сімейними обставинами, але під бронювання вже не попадати. Бачила я, що депутати хочуть закріпити, в проєкті йде про це мова, що депутати хочуть закріпити право бронювання двох своїх помічників, а в депутатів їх зазвичай чотири.
по регламенту Верховної Ради. Тому тут є теж питання, як воно буде дійсно, тому що е, ми можемо зараз аналізувати тільки те, що нам є офіційно доступно на сайті Верховної Ради, як офіційному сайті, а там доступні тільки проекти, тексти і порівняльні таблиці. Тексти того, що вже прийнято, нам недоступне, і ми не можемо його зараз аналізувати. Ми його вже побачимо, коли набере чинності, ну або якщо ще до чинності опублікують, то зможемо тоді щось про щось говорити, що вони там е, прийняли, <laughs> як то кажуть, бо поки що текстів немає.
У нас багато зараз розмов, аби народні депутати йшли воювати і показували приклад, так, в суспільстві про це говорять. Чи оця поправка про те, що дозволили бронювати від мобілізації не лише себе, але й двох помічників, трішки заспокоїть суспільство?
Напевно, все-таки заспокоїть, але е, питання в тому, що тут, тут не питання в тому, скільки там депутатів залучати, суддів, прокурорів. Питання було про бронювання адвокатів, що чому прокурорські працівники під бронею, адвокати не, не були під бронею і не є. Е, тому що питання в тому, що ми не можемо, скільки би там мобілізували чи не мобілізували, моя позиція така, що ми маємо воювати технікою і дронами. Нам потрібна допомога технічна, а не людським ресурсом, бо людським ресурсом у нас все одно замало. Скільки би кого не мобілізував, нас п'ятеро менше, ніж держави-агресора, нам треба допомогу, треба донати і треба, щоб не розкрадали те, що є, щоб побільше притягували до відповідальності. Ми зараз бачимо вже багато посадових осіб притягнуто до відповідальності стосовно дійсно неправомірних вигід, вигоди як в процесі мобілізації, це працівниками Т Ц К, так і посадовими особами, які мають безпосередньо стосовно закупівлі там чи по Прозоро, бо є різні, ну, техні, технічні, є різна технічна допомога, є різні технічні потреби. Тобто є частина закупляє держава через сайти Прозоро, а частину дає міжнародні партнери, дають допомогу. В жодному випадку ми не можемо відмовлятися від допомоги, нам треба її щораз то більше, скільки б ми не донатили. Мені здається, що навіть коли буде перемога, ми все одно будемо збирати е, гроші на, через соціальні мережі на, е, як їх кажуть, в народі майніки і так далі, тому що у нас такий сусід.
Угу.
Ми навіть коли буде перемога, ми вже не знаємо, що від нього чекати далі. Залізного купола, такого як е, цього купола, дійсно такого, як в Ізраїлі, у нас немає, щоб ми були спокійніші, і, напевно, і не буде. Ми маємо тільки воювати тим, що нам зараз дають, те, що є в наших силах, і обороноздатність країни, на жаль, ще до війни була на дуже низькому рівні, і тому ми зараз маємо наслідками дуже велику чисельність загиблих і травмованих, і покалічених серед наших військовослужбовців.
Ще одна суперечлива тема, яка зараз в суспільстві, це економічне бронювання, так? Тому що фактично люди кажуть про те, що бідні мають йти воювати, а багаті на офіційному рівні можуть відкупитися, власне. Зараз в Раді розробляють модель економічного бронювання працівників, і згідно із цим бізнес зможе забронювати до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних співробітників по формулі півтори відсотки від зарплати та фіксована ставка в розмірі двадцять тисяч гривень на місяць. На ваш погляд, чи буде все-таки це підтримано у стінах Верховної Ради? Тому що ми бачимо, що там теж, власне, історія з економічним бронюванням має такий подвійний характер.
Я думаю, що ні, бо вона дійсно має подвійний характер, і так не може бути, що бідні йдуть воювати, а бізнес не йде воювати. Питання в тому, що бізнес, напевно, краще би було зробити для бізнесу. Якийсь трошечки, той бізнес, який дуже багато дає, наприклад, допомоги е, до обороноздатності і так далі, можливо, краще би було їм дати якісь податкові знижки, якісь таке, але в, в жодному разі не можна ставити працівників бізнес-сфери, агросфери, наприклад, в якийсь більш привілейований статус до всіх інших громадян. Тому що всі громадяни України по закону є рівними, незалежно від майнового статусу в тому числі. І тому я думаю, що там будуть поправки і якась буде мінімальна чисельність бронювання працівників бізнесу.
Ще одна історія, власне, з, щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Це теж уже підписаний законопроєкт, власне, і він в собі має встановлений на рівні закону вже грошову виплату в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень родині загиблого героя. Власне, тепер чи це гарантуватиме, власне, те, що родина отримає ці кошти? Тому що зараз ми бачимо різні історії про те, як люди отримують ці виплати, а загалом їх не отримують або розбивають їх на роки.
Не гарантує, тому що питання в чому? Виплату може особа отримати тільки тоді, коли дійсно підтверджено, що е, загибель стала внаслідок захисту батьківщини е, дій. А про це військове командування і, е, власне, коли вже готуються документи про причину смерті, про це не вказують дуже часто. Дуже часто вказують взагалі безвісти відсутнім, коли знають, що особа загинула. Самі командири, це залежно від того, яке командування, у нас дуже багато є питань до кадрового складу е, частин саме в е, командуванні. Е, Я знаю випадки, коли, на жаль, з поля бою приносили руку, ногу побратима, щоб командир не сказав, що це безвісти відсутні, і не оформив документ як безвісти відсутні, а все-таки підтвердив факт загибелі. Це страшні речі, насправді, це страшні речі. І в правовій державі, якщо ми говоримо, що ми воюємо проти держави-агресора, яка там не правова і не відстоює права людини, то що робиться в нас? Тобто, коли ми воюємо, ми маємо воювати і показати ну, в себе, бути правовою державою. І коли такі кричущі випадки є, то дуже під великим питанням, наскільки ми демократична і правова е, держава е, по діях отих осіб. Тобто, наскільки вони підривають наш авторитет на міжнародному рівні як правової держави. Бо ми того дійсно, ми Конституцію закріплено, що ми є правова держава, але чомусь окремі особи собі дозволяють вчиняти інакше. І питання в тому, що це того, скільки буде загиблих, скільки буде поранених, і тепер виходить, що право дійсно мають усі ті, хто встали в таких обставинах, але грошей чомусь вистачає не на всіх. І це дуже, це, це взагалі мені, коли я працюю з військовими службовцями, коли вони мені про це говорять, я навіть не знаю, як військовим сказати про те, що вони захищають державу, але держава на рівні законів їх захищає не завжди. Оце той найбільш кричущий випадок, який я не знаю, як про це сказати військовим. Ну, правда, я роблю все, що можу, і всі юристи, які працюють у громадській організації, роблять все, що можна, щоб їм допомогти, але, на жаль, такі випадки є.
Дякуємо, пані Руслано, що ви доєднались до марафону ТВ сім плюс. Нагадаю, що говорили про мобілізаційний процес із адвокаткою Русланою Слободянюк.